Привіт, друзі! Я Марічка, і це подкаст «Задумливі як сад». Серія коротких епізодів про особистостей з минулого, які надихають нас, про українців і українок, що збагатили українську культуру завдяки своїй творчості. Я з дитинства зростала і купалася в українській культурі. Мені, певно, ще передні зуби не виросли, а я вже знала, хто такий Бандера, за що він боровся. І коли була мала, а мій прадідусь Михайло ще живий, то він садовив мене на коліна, і кожного Різдва після колядки «Нова радість» ми всією родиною співали пісню про Коновальця, якого в Роттердамі вбили.
Чули українці, як дзвони дзвонили, там у місті в Роттердамі Коновальця вбили. Там у місті в Роттердамі Коновальця вбили.
Зараз мені дуже подобається, як світ захоплюється всім українським. А ми, відповідно, намагаємося реанімувати все те, що в нас забрали, що в нас вкрали. І бути частиною української культури – це самоідентифікація. Це може покрити багато екзистенційних питань, питань «хто я?». І, власне, завдяки цьому, завдяки нашій культурі, в якій я зростала, яку я плекаю зараз, я завжди знала, хто я. Ви не бачите, проте я зараз сиджу в верховинській вишиванці і не просто так, адже героїня сьогоднішнього епізоду народилася саме на Верховині, в селі Криворівня. Параска Плитка-Горицвіт. Цей епізод дуже тривожно зворушливий для мене, бо я маю краш на всьому гуцульському, на їхніх красотах, на їхніх традиціях. Обожнюю гуцульський одяг, обожнюю завзяту гуцульську кров. І сьогодні трохи вам про це розповім. Я дуже люблю ритися в архівах і вишукувати старі фотографії гуцулів, розглядати їхній побут, розглядати їхній одяг. І якось я натрапила на знимку, де зображені двоє чоловіків у вишиваних сорочках. Вони обіймають одне одного за плечі, один з них курить дзигар і має капелюха.
І це фото було таке життєствердне, таке справжнє, пропитане харизмою того часу, що я була дуже вражена. Я опублікувала це фото в себе на інстаграм-сторінці. Там я часто публікую знимки людей в національному одязі. Так от, я захотіла знайти людину, яка зробила цей кадр. І нею була Параска. Так я дізналася про унікальну, неймовірну постать, неймовірний талант. На жаль, вона залишилася маловідомою широкому загалу, тому я тішуся, що сьогодні маю нагоду і можливість вам про неї розповісти, і про неї дізнається і почує ще більше людей. Народилась Параска в 1927 році, закінчила лише 4 класи, і решту знань їй дав удома батько. Батько Штефан Плитка був відомим ковалем, а мати Анна – талановита ткаля та вишивальниця. Завдяки батькові Параска знала декілька мов, зокрема німецьку мову, тож під час Другої світової війни працювала перекладачем в сільській канцелярії. За переказами, батько був один із нащадків опришків Олекси Довбуша. Це був патріотичний рід, і той голос крові проявився саме в Парасці. Вона для мене була таким духовним опришком, воїном українського і гуцульського духу. У 1943 році дівчина поїхала вступати до Німеччини в університет. Натомість потрапила до німецької родини на службу, де потерпала принижень від своїх роботодавців. Більш чітких згадок про це, на жаль, немає. Коли повернулася з Німеччини назад до Криворівні, Параска приєдналася до національно-визвольного руху і стала зв'язковою під псевдо Ластівка. Вона також носила їжу і теплі речі для вояків УПА в ліс. Втім, невдовзі дівчину викрили і за сприяння діяльності ОУН-УПА її засудили до заслання. Узимку цього ж року тисячі засуджених молодих дівчат із заходу України товарними ешелонами відправили до Сибіру. Серед тих дівчат була й Параска. Замість теплого одягу видавали закривавлені шинелі з розстріляних, згадувала Параска. В ешелоні на Колиму дівчина відморозила ноги і її залишили в Уральському тюремному шпиталі.
Від ампутації ніг її врятував гуцульський лікар, якого вона потім з вдячністю згадувала все життя. І після цього Параска майже 5 років пересувалася на милицях. З 1947 року вона відбувала термін в спецтаборі в Казахстані. У таборах Параска познайомилася з молодим грузинським художником, з яким довго листувалася і в якого закохалася. Параска встигла переслати собі додому адресу коханого, проте батьки не схвалили цей зв'язок, і батько знищив листа, кажуть, що він його спалив, тому Параска втратила зв'язок з коханим. І після повернення додому дівчина так і не змогла пробачити батькові такий вчинок, тому жила окремо від батьків і, думаю, пам'ятаючи свою любов, все життя прожила на самоті. Коли Параска повернулася в Криворівню, то вона попросила батька переобладнати його кузню на хату. Там було дві кімнати, п'єц, ліжко, стіл і багато ікон та картин. Крізь вікно було видно гори, а десь внизу зачаїлося село. Левова частка цих всіх спогадів існує завдяки отцю Івану Рибаруку, настоятелю церкви в Криворівні. Попри усамітнення у хаті, Параска насправді ніколи не відмежовувалася від людей. Вона щонеділі співала в церковному хорі і навіть допомагала людям по господарству. До неї прибігали діти і просили її допомогти їм намалювати якісь малюнки чи написати твір, адже Параска мала талант до малювання і була дуже освіченою людиною серед жителів села. Щодо малювання, хотіла би розказати такий шматок її творчості. У 1975 році в село приїхав вчитель математики і фізики викладати в місцевій школі. Багато з цих фактів про Параску я, власне, знаю з його спогадів і його інтерв'ю. У нього була маленька донька, яка полюбила Параску, Оксана, і Параска вчила її малювати. Грошей з них вона не брала, тому вони носили їй хліб. Іван Зеленчук, так, власне, називався цей вчитель математики та фізики, згадує, що коли він бував в неї вдома, то бачив, що на столі в кухні в Параски майже ніколи не було готових страв, не було їжі, проте завжди стояли сухарі, хліб і карпатський чай. Трави на цей карпатський чай Параска збирала сама серед гір. Тому вони завжди передавали їй цей свіжий хліб в якості плати за навчання їхньої доньки.
Параска насправді дуже добре малювала. Малювала в стилі народного примітивізму або, я б сказала, народного малярства, наївного малярства. Вона створила серії картин про життя гуцулів, написала сотні ікон, які досі висять у хатах місцевих жителів, а також у місцевій церкві в Криворівні. А ще гуцульська художниця створювала картини на тему Індії, якої вона ніколи не бачила. Це такий дуже цікавий факт, як на мене, незвичний, адже Параска ніколи не подорожувала, ніколи не була в Індії, але ця тема для неї була дуже важлива. Якщо ви спитаєте, чому, то я підозрюю, що її захоплювала не тільки їхня культура, а передусім те, як Індія виборола незалежність від Великої Британії, адже ця тема для неї була важлива. Тема незалежності її вельми боліла, адже вона за неї відсиділа. І Параска однозначно мріяла про нашу незалежність, і в цьому, мабуть, була вся її Індія. Цикл малюнків «Шевченко в Карпатах» авторства Параски зберігається у Канівському музеї. Також є десятки робіт, присвячені Іванові Франку та Лесі Українці. Є серія картин «Доля гуцулки», яка розповідає про життя жінки у Високих Карпатах, про її побут, про те, як вона проживає свої будні, свої вихідні. Також Параска малювала багато видатних особистостей, відомих на той час, таких як княгиня Ольга, Ольга Кобилянська, Василь Стефаник і багато інших постатей. Вже згодом пан Іван, власне, вчитель математики та фізики, про якого я згадувала, дізнався від директорки школи, де працював, що за ним слідкувала радянська влада, оскільки їх дуже зацікавило, чому він носить хліб репресованій жінці. Такий от факт. Щодо репресій і заслання. Насправді було лише кілька людей, які розуміли Параску. Найбільше вона підтримувала стосунки зі своєю тіткою Одосією Плиткою Сорохан, яка також була репресована за участь в ОУН і вивезена на 11 років в Сибір.
Більшість людей чомусь боялись мати справу з Параскою, бо вона була сталінською каторжанкою. Не знаю, можливо, люди боялися, що вона була завербована радянською владою, можливо, боялися, що вона доносить якусь інформацію з життя селян. Проте отець Іван пише, що стежка до хати Параски була протоптана, тому я собі мислю, що все ж таки люди до неї ходили. До речі, про тітку. Параска писала колядки, і навіть нині на Різдво криворівняни ходять від хати до хати і колядують її колядки. Як ви знаєте, щороку в Криворівні відбувається масова коляда на Різдво, і я знаю, що там також лунає коляда авторства Параски. На той час, на час Радянського Союзу, вона їх дуже християнізувала, поставила важливі аспекти в текстах. І отець Рибарук розповідав, що Параска разом з тіткою Одосією створили хор і разом з іншими дівчатами ходили колядувати селом. Ну, ви собі уявіть, в 50-х роках ходити з колядою. Я вважаю, що ці жінки були дуже сміливі. Я захоплююсь ними. І є така цитата з вірша Катерини Калитко: «На тобі, жінко, мову, стріляй з неї». І я думаю, що це якраз саме те, що робила Параска. Насправді, її усамітнення, цей інший спосіб життя, аніж передбачає сільська стереотипність, для мене означає як зародження якогось гуцульського фемінізму, як би це голосно не звучало. Але направду я знаю, як то жити в селі. Моя бабуся живе в селі, там всі про всіх все знають, за всіма спостерігають. І якщо ти не посадовив бульби до Паски, то чекай на осудження. Тому Параска, вибачте за вислів, мала то все в носі. Вона не мала худоби, не мала городу. Вона навіть писала, що хотіла би лише про високе говорити, про космос і книжки, а люди хочуть говорити про корову, землю і сіно. Тобто вона своїм життям, своїм прикладом показує, що людина має вибір, що людина не мусить іти на поводу в суспільних стереотипах, і жінка не мусить виходити заміж, народжувати дітей, мати город, бо так треба. Я зараз в жодному разі не пропагандую ніякий стиль життя, а просто кажу, що Параска показує нам, що кожна людина має вибір, як прожити власне життя. Незалежно від статі, бо стереотипів багато як щодо жінок, так і чоловіків.
Тепер хотіла би розповісти більш детальніше про творчий доробок, який Параска нам залишила. У 2017 році Максим Руденко, Інга Леві та Катерина Бучацька, це група молодих митців, подали ідею мистецькому арсеналу дослідити творчість Параски. Протягом 2 років вони працювали над відновленням всього, що Параска залишила в себе вдома, з допомогою Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області. Перше, про що я хочу розповісти, це книги. В домі Параски були велетенські шафи, які були забиті книгами. В неї в хаті стояла труна, яку вона купила собі завчасно, де також зберігала книги. В Параски були книги Шекспіра, були книги Данте, чого не знайдеш в звичайній сільській бібліотеці. Також вона писала книги. Її книжки написано живим гуцульським діалектом, та найважливіше, мабуть, їхній зміст. Письменницька спадщина Параски Плитки-Горицвіт – це 46 написаних книг по 500 сторінок кожна, здебільшого які всі написані від руки. Вона сама малювала ілюстрації, сама їх зшивала, сама робила палітурки. 30 з них – це духовні трактати, а 16 – це філософські роздуми. Також ще була поезія і праці з гуцульської фольклористики. До прикладу, вона брала життє святих, читала і після цього писала своє пояснення. А це насправді дуже важливо, бо звичайна людина не все зрозуміє з життя святих, а якщо прочитає пояснення у переспіві Параски, на місцевому діалекті воно стає більш близьке. І ці духовні речі її тримали, давали їй наснагу. Також Параска створила словник гуцульських слів. Для мене це такий один із топів, що зробила Параска, бо гуцульські слова – це як медова пісня. Я дуже раджу почитати цей гуцульський словник. І також сусідка Василина Харук розповідала, що Параска завжди казала: «Мова – це найбільше багатство народу». І ця фраза актуальна як ніколи. Параска це розуміла, я це розумію. І зараз, в час, коли ми живемо в епіцентрі війни, питання мови стоїть дуже гостро. Мова має значення, хто б там що не казав, але це питання для мене категоричне. І я, мабуть, просто ще раз повторю її слова. Мова – це найбільше багатство народу.
Ще один пункт творчого доробку, про який хочу розповісти, це фотографії. Параска була фотографиня, і, відверто кажучи, я б її назвала репортером гуцульського життя. Впродовж 40 років мисткиня фіксувала щоденний побут гуцулів, їхні традиції, портрети людей, хто не боявся їй відкритися. Її фотоархів – це реально ціла епоха історії Криворівні. Вона фотографувала Великдень, фотографувала дітей, фотографувала своїх батьків. Є дуже гарна світлина, де батько повернувся з полювання, і вона зазнимкувала його разом з мамою. Вони вбрані, звісно, що в гуцульських збіорах. Також вона фотографувала себе, робила автопортрети. Їх є дуже багато і вони просто неймовірні. Кажуть, що Параска роздруковувала світлини і роздаровувала їх людям. Ті ж ентузіасти з Києва, про яких я вже згадувала раніше, коли розбирали весь цей творчий доробок Параски вдома, знайшли під ліжком понад 4000 знімків, захованих у валізи з підписом «Невдалі кадри, надто білі». А зараз ними захоплюється весь світ. Захоплююсь і я. І дуже сподіваюся, що після цього епізоду ви також переглянете ці неймовірні кадри. А що стосується широкого світу, за межами країв рідних, то Параска стала легендою ще за життя. До неї з'їжджалися академіки, професори, студенти. Місцеві кажуть, що вона водила студентів по горах з екскурсіями. Вона листувалася з відомими людьми. Деякі джерела стверджують, що Параска навіть писала листи до прем'єр-міністерки Індії Індіри Ганді. І я справді знайшла підтвердження цьому на просторах інтернету. На місцеву пошту до неї приходило найбільше листів. Поштар Іван Паращук мав велику сумку, в якій розносив людям газети і журнали, і каже, що мав окрему торбу для Паращиної кореспонденції. Померла Параска в 1998 році, майже у злиднях і майже втративши зір. Труна і хрест були куплені нею завчасно, треба було лише дописати дату смерті. Вже згодом мешканці села, всім селом, зібрали кошти і поставили на могилі пам'ятник. Похована Параска в своєму рідному селі, в селі Криворівня.
Цікавий факт. Горицвіт – це її мистецький псевдонім. Сусідка Валентина Харук згадує, що Параска казала, ніби та квітка нагадує їй її долю. Яскраво квітує та скоро відцвітає. В 2019 році в Києві в мистецькому арсеналі таки відкрили виставку, де було понад 600 експонатів, були її книги, були її картини, рукописи, були її фотографії. Виставка називалася «Подолання гравітації». А коли в 2022 році я опублікувала на своїй інстаграм-сторінці розповіді про Параску, то мені написала дівчинка, що саме зараз в Лондоні представлена виставка, на якій є фотографії Параски. Тобто з серпня по жовтень 2022 року весь Лондон дивився на фотографії нашої Параски. Я вважаю, що це дуже круто і це гарне, почесне визнання для такої талановитої людини. Теперішня завідувачка музею Параски є та сама сусідка, яку я вже згадувала, пані Валентина, а дружина отця Івана, настоятеля церкви, передруковує тексти Параски, аби все збереглося в належному чині. В музеї я, на жаль, ще не була, але дуже хочу, тому поїхали всі, поки весна. Треба їхати, треба дивитися на цей чудовий доробок творчий, який у нас залишився. Завершу цей епізод словами Параски. Хто нічого не творить ні словом, ні ділом, мертвий і в житті. Параска дуже цінна постать для мене в становленні, в відродженні культури зараз. І я віддаю їй почесне місце квітника, вкрите горицвітом, що буяє в усі пори року в моєму задумливому саду. Дякую, що поринули сьогодні в цей гуцульський світ зі мною. Подивіться фотографії Параски, почитайте словник гуцульських слів, а потім подумайте, хто ви сьогодні в задумливому саду. А, стоп, почекайте. <laughs> Забула сказати, підпишіться на подкаст на різних платформах, аби не пропустити наступний епізод. Обов'язково буде третій епізод, а третій – це ж за любов. Дякую, па-па.